Незламні українці! Сьогоднішнє світле свято Воскресіння Господнього нагадує нам про вічні істини та християнські цінності, про чистоту помислів, відкритість душі і щиру любов. Нині всі наші думки й молитви за нашу рідну Україну. Кращі сини та доньки держави знищують сьогодні ворога. Вдень та вночі. Вони не знають, що таке вагання, бо знають, заради чого борються, знають, кого і що захищають. Їхні хоробрі серця сміло ведуть їх у бій, даючи нам надію, надію на перемогу. І настане той день, коли звуки сирени стихнуть, і на Україну не будуть націлені російські ракети, і мир повернеться в кожну домівку. Наші діти зростатимуть в злагоді, наші батьки і друзі не ховатимуться в укриттях. Ми знову будемо відзначати свята в родинному колі без страху, шануватимемо традиції, пам'ятатимемо історію і ту ціну, яку українська нація сплатила за свою волю. Ми чекаємо і дочекаємося на перемогу. Дай нам, Боже, сил і наснаги вистояти в цій боротьбі. Дай нам, Боже, і нашим рідним ще багато років мирного життя в рідній, сильній, незалежній та соборній Україні. Військові, нацгвардійці, прикордонники, сили територіальної оборони, рятувальники, сапери, правоохоронці, медики, волонтери, всі наші сили оборони. Ми молимось за кожного з вас і разом з вами робимо все, щоб хмари розсіялися, і над нашою незламною державою зійшов світанок української перемоги. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Слава Україні та її героям!